Цього шамана звали Ержан. Він жив серед казахських степів, далеко від міст, у юрті, що стояла біля старого сакрального кургану. Люди приходили до нього здалеку, бо знали, він не говорить ні зайвого, ні порожнього. Він говорив лише тоді, коли приходило знання. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року, під час весняного рівнодення, Ержан зібрав кількох слухачів біля вогню. Він мовчав довго, а тоді почав. Його голос був рівний, без емоцій. «Я скажу вам те, що йде. Воно йде вже не пішки, а скаче, несеться, як табун, що давно зірвався з кайданів. Історія – це не лінія, це круг, а коли круг замикається, все повторюється. І зараз замкнеться той круг, що був відкритий у тисяча п'ятсот сімдесят першому. Тоді хан Девлет Ґерай зі своїми кіннотниками дійшов до самого серця імперії – Москви. Вогонь ішов за ним. Перша столиця згоріла. Від неї лишився дим і попіл. Другий крик – істерика, біль і страх, що запав у пам'ять московитів. А потім була ще одна петля – тисяча вісімсот дванадцятий. Наполеон дійшов, і Москва знову згоріла. Її підпалили самі московити, щоби не дісталась ворогу. Але попіл не розвіявся, він ліг у землю, він просочився в кров. І от зараз знову. Вже прийшов час третього кола. Я бачив у вогні й на кістках. Москва горітиме. Горітиме довше й страшніше, ніж будь-коли. Чому це станеться? Бо імперія, що живе на чужому горі, завжди повертається до вогню. Москва – це символ не держави, а жадібності, це місто на кістках, на крові. Вона завжди приймає зло і множить його. Історія Росії – це коло підпалів, штурмів, зрад, насилля і брехні. Останні роки вони знову пішли у загарбання. В Україну, в Грузію, в Сирію, в Африку. Але головний удар ще не прийшов, бо їхній найбільший ворог не НАТО, не Америка, не Україна. Їхній ворог – їхнє минуле. І це минуле вже вийшло на полювання. Коли почалася війна проти України, Москва сподівалась на блискавичну перемогу, але отримала гнилу трясовину, десятки тисяч убитих, мільйони біженців. І замість тріумфу – повільне розкладання. В серцях багатьох народів – гнів. Народи Кавказу, народи Сибіру, татарський дух, башкирський спротив. І навіть ті, хто досі мовчав, мовчать вже не через страх, а через накопичення. Я бачив у піску, як по Москві ходять незнайомі ноги, як на стінах Кремля з'являються інші прапори. Але перед тим усе у вогні.
Я скажу вам, як буде, не приблизно, а як є. Спочатку буде ніч, темна ніч, коли щось прогримить на південному заході міста. Вибух, не один, серія. Люди не зрозуміють, звідки. Вони подумають, знову своя ракета впала. Але ні, це не Україна, це не атака Б П Л А, це внутрішнє. Це ті, кого вони тримали у підвалах. Це зрада, яка вдарить зсередини. Я бачив людину в чорному, яка несе пакунки, начинені смертю. Це буде в метро, в урядових будівлях, у міністерствах і в одному з кремлівських кабінетах. А потім хаос. За одну ніч почнуться три пожежі. Перша й у центрі. Вона знищить стару адміністративну споруду. Друга – у районі Кунцево. Там буде великий склад боєприпасів, який вибухне від середини. І третя, найстрашніша, біля Останкіно. Вогонь пошириться швидше, ніж у тисяча п'ятсот сімдесят першому, бо сьогодні все – бензин, все – газ, усе на електриці. І коли почне горіти, Москва стане пеклом. Люди будуть втікати. Але куди? На північ пробки, на схід барикади, на південь закрито. Усе зруйновано. Вогонь горітиме три доби. Я бачив, як річка Москва почервоніє від палаючих мостів, як скло плавиться і падає з хмарочосів. І тоді люди згадають Девлета Герая, перший Наполеона, і проклянуть день, коли їхня столиця виросла на попелищі інших земель. Це не буде просто пожежа, це буде символ падіння. Після цього імперії не стане. Я бачив, як після вогню Кремль стоїть чорний обвуглений, а довкола нього нікого. Лише кілька людей у формі, які більше не знають, чию владу охороняють. Через десять днів після великої пожежі почнеться розпад. Татарстан проголосить незалежність. Башкортостан вийде з федерації. Кавказ загориться з новою силою. Навіть якути скажуть «годі». В Москві залишаться тільки біженці, грабіжники і зневірені. Міграційна хвиля підніметься у зворотному напрямку. Росіяни почнуть тікати до Казахстану, до Монголії, до Китаю. І тоді стане ясно, більше немає того, що звалося Росією. Є лише уламки. Я даю вам знаки, пам'ятайте їх. За сорок днів до пожежі у Москві згорає великий храм у Сибіру. Це буде перший вогонь, не людський, а символічний. Уночі по небу пролетить темний диск, і всі, хто побачить його, не зможуть спати. У червні в Москві відбудеться велика бійка між поліцією і армією. Це буде сигнал, що влада втратила контроль. За тиждень до вогню зникне одна з ключових осіб уряду. Не втече, а зникне без сліду. І тоді все почне сипатися.
Я не кажу це, щоб лякати. Я кажу, щоб ті, хто має очі, готувалися, бо буде спроба зупинити вогонь. Будуть накази розстрілювати підозрілих, будуть евакуації, але не допоможе. Вогонь іде не через людей, а через енергію, через духи, яких Москва тримала в полоні століттями. Її тіньова енергія накопичилась, і зараз вона вийде у вигляді полум'я. Ті, хто відчуває, мають відійти. Я кажу, не боріться з полум'ям, відступіть, бо в цьому вогні згорить усе, що трималося на брехні. Усі мури, архіви, кабінети, навіть підземелля – усе охопить дим. Москва не впаде від зовнішньої сили, вона впаде зсередини. І тому не рятуйте її, не плекайте надії. Вона як старе дерево, трухляве всередині. Його ще не торкнув вітер, але наступна буря зробить свою справу. І всі, хто живе поблизу, мають підготуватися. Бо коли горить Москва, попіл летить за тисячі кілометрів. І попередження моє не про війну, а про очищення. Не всі витримають. Але ті, хто витримає, побачать новий світ. Шаман Ержан закінчив говорити. Він загасив вогонь, підняв очі до неба і сказав лише одне – ніч буде довгою, але зранку над землею більше не буде Москви. Його слова були записані, передані і збережені, бо він не був шарлатаном. Він не називав дат, не торгував страхом. Він просто говорив правду, яку бачив у вогні, в степовому пилу і в стародавніх кістках.